Я не ношу автентики. Такий життєвий хештег має український етнолог та історик матеріальної культури, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту народознавства Національної академії наук України Оксана Космина. Жінка дуже боляче сприймає те, що люди носять українські старовинні автентичні речі. На її думку, вони мають зберігатися у музеях. Пані Оксана веде активну боротьбу із цим у соцмережі Facebook.
Автентична річ – це історичний текстиль, це артефакт, чи він збирається в музеї, чи він зберігається в приватній колекції. Ось, це не має значення, але цей текстиль, він має, ну, як кожний текстиль має свій вік. І носячи його, ми його зношуємо і вкорочуємо його віку. І якщо отак продовжувати роками-роками, то просто ми втрачаємо цілий пласт цієї культури. Я проти того, щоб взагалі нерідко, не часто, ніколи не носити народний одяг. І на показах тим більше.
Як альтернативу пропонує.
Це можна друкувати книжки, каталоги, можна робити відцифрування цих речей і викладати в мережу, і там люди можуть це все подивитися.
Радіє такі гості генеральний директор Національного музею Гуцульщини і Покуття Ярослава Ткачук. І хоч Оксана Космина приїхала не з метою читати лекції, а з іншими цілями, все ж приділила час покутянам та поділилася своїм баченням щодо зберігання автентики.
Це була планова її, її приїзд до Коломиї, оскільки ми вже давніше обговорювали це питання. Пані Оксана працює як науковець над одягом, традиційним народним одягом. І, власне, вона спланувала цю свою таку наукову поїздку до, для роботи у фондах музею, де вона опрацьовує зараз колекцію покутського та гуцульського вбрання, яка в скорому часі побачить світ у вигляді альбомів.
А от скриняр Роман, який теж зберігає автентичні речі, не поділяє думку своїх колег. Він вважає, що автентика має бути максимально відкритою для всіх бажаючих.
Тому що це все випалено штучно певною, ну, певною організацією, певними людьми. Ну, є, була певна якась така місія – це вибити з людей. І зараз це ще ховати та відкрити максимально, щоб люди це пізнали.
Є ще частина людей, які вважають, що носити автентичні речі не так вже й погано, якщо ставитися до них з особливою повагою та обережністю. Особливо модним на сьогоднішній день є відтворення старовинних українських візерунків. Майстрині, які не наважуються носити старовинні речі, просто їх перешивають. Хто правий, сказати важко, але все ж вишиванки – це те, що є душею нашого народу, нашим генетичним кодом. Тому ними потрібно пишатися та максимально популяризувати українську вишивку. Олена Гелетюк, Борис Волощук, новини телеканал РАІ.